Чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть виїжджати за кордон. Для цього їм потрібен військово-обліковий документ. Це повідомила Державна прикордонна служба України. Для перетину кордону необхідно мати закордонний паспорт і цей документ. Андрій Демченко, речник прикордонної служби, сказав, що зміни ще не опубліковані. Чоловіків почнуть випускати за кордон лише після того, як документ набуде чинності. Всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-обліковий документ. Він може бути в паперовій або електронній формі. Уряд України двадцять шостого серпня ухвалив зміни до правил перетину кордону. Під час воєнного стану чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть виїжджати за кордон. Постанова ще не опублікована. Вона набере чинності наступного дня після публікації. Виїзд не дозволяється тим, хто працює на певних посадах у державних органах. Їхній виїзд можливий лише як службове відрядження.